Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео розповім вам про ще одну частину моїх книжкових покупок. У попередньому відео було і так забагато нових книг, тому я вирішила розділити, і сьогодні ви побачите решту книг, які опинилися у мене на свята новорічні. Це були подарунки від друзів, від родини, тож поїхали дивитися. І перші дві книжечки приїхали до мене від Юлі з каналу Проліт у рамках нашого буктюб-сюрпризу. І перша з них це «Правила будинку Сидру» Джона Ірвінга. І загалом цю книгу я купувала ще також в електронці і планую їх цього року читати синхронно і в електронці, і в папері. Я знаю, що це один з таких найвизначніших романів сучасності, і багато хто його читає, і загалом відгуки про нього хороші, тому дуже хочеться почитати і познайомитися самі. Я ще нічого не читала у цього автора, тому буде дуже цікаво дізнатися, як він пише. Знаєте, кожен раз, коли знайомство з якимось таким уже відомим автором, це щось таке нове, незвідане, це завжди дуже інтригує і дуже цікаво, що ж там нас чекає під обкладинкою. І наступна книжечка – це «Янголи і демони» Дена Брауна, яку теж мені надіслала Юля, і я вже розповідала вам у минулих покупках про те, що я вже купувала і прочитала «Джерело» Дена Брауна. Це був ваш вибір в рамках такої собі рубрики «Змусьте мене це читати». І загалом я задоволена, і навіть хтось у коментарях до минулого відео мені писав, що почитайте ще «Янголи і демони», має сподобатись. Загалом я люблю час від часу такі речі читати, тому що вони якось розвантажують, особливо в якісь свята, або коли читаєш багато якихось складних, серйозних книг, то з такими книгами мені гарно проводити час, тому що вони розслабляють, завжди дізнаєшся якусь порцію чогось нового, тому що Ден Браун завжди сплітає і мистецтво, і культуру, і релігію, і науку в єдине, і про якісь явища, витвори і події з історії світу нам розповідає, з історії людства. Тому я буду, мабуть, цього року теж читати «Янголи і демони» і розповім вам свої враження також. До цього я в автора ще читала «Код да Вінчі», але це було давно і, можливо, якось теж перечитаю її. Ще одна книжечка, яку я колись вже читала, яка вже була у мене на полицях, але в мене її позичили і не віддали, це «Таємнича історія Біллі Міллігана» Деніела Кіза. І це з усього того, що я читала у Деніела Кіза, була найцікавіша річ. Тут мова йде про чоловіка, у якого більше 20 особистостей у голові. І це була реальна особистість. Біллі Мілліган дійсно існував, він проживав у США, і у нього дійсно була психічна хвороба, і була розщеплена психіка, була розщеплена особистість. Тут же нам Деніел Кіз у більш такому документально-художньому вигляді розповідає історію Біллі Міллігана, що спричинило розщепленість його особистості, до яких наслідків це призвело, і навіть момент того, як взагалі його лікували і Як правосуддя давало собі з ним раду, тому що деякі особистості Біллі Міллігана були злочинними і вони вчиняли злочини. І загалом, чи можна було судити цю людину, чи як підступатися до його лікування. Це були, якщо я не помиляюсь, можу помилятися, але мені здається, що 70-ті чи 80-ті роки, і на той момент він був таким майже безпрецедентним випадком. І, наскільки я зрозумію, його історія дала поштовх тому, щоб психологи, слідчі, лікарі почали по-іншому відноситися до таких людей і шукали способи їх лікувати чи якось їм допомагати і робити їх менш небезпечними для себе і для оточуючих. Мені дуже сподобалася ця історія, пам'ятаю, з якою я таким навіть жахом її читала, і це важко насправді уявити, але це дійсно було, і від цього ще моторошніше стає. Тому якось планую перечитати цю книгу і освіжити свої враження від неї. А ось наступні дві книжечки – це був подарунок мені на Новий рік, і це була дуже мила історія, коли ми 31 числа з чоловіком пішли до книгарні, і я могла обрати книги, які хотіла зі свого списку бажанок. І що може бути прекрасніше, ніж напередодні Нового року піти в книгарню і вийти звідти з книгами, <laughs> які хочеш. І перша з них це була книга Мілана Кундери, книга «Сміху і забуття». Це прям новинка-новинка, вона якраз у грудні, здається, і вийшла у видавництво Старого Лева. І, як ви можете тут бачити, Мілана Кундеру я збираю і час від часу читаю, мені подобається творчість цього письменника, подобається його стиль, історії ним розказані. І, наскільки я знаю, тут роман складається з 7 історій, але вони якось сюжетно між собою пов'язані і потім мають скластися в таку одну єдину картину. А наступна книжечка, яку я теж обрала, це була «Джеральдова гра» Стівена Кінга. І це була з тих історій, які мене зацікавили своєю зав'язкою, тому що нам тут в анотації говориться про те, що мова буде йти про чоловіка і жінку, які відправляються у віддалений готель, у віддалений котедж. І от під час любовних ігор, коли жінка прикута наручниками до ліжка, в чоловіка стається серцевий напад і він помирає. Навколо немає людей, їм нема кого кликати на допомогу, і жінка залишається сама з цим померлим чоловіком, прикута наручниками до ліжка. І знаєте, я от читала в січні книгу про письменство Стівена Кінга, де він розповідає про свою біографію, свою творчість. Розповім вам про неї в прочитаному, але він каже, що він завжди будує книги не за принципом сюжету, тобто він не прописує собі заздалегідь, як там будуть відбуватися події. Він зазвичай бере якусь ситуацію, І поміщає туди якихось людей і фантазує про те, як ці люди будуть там поводитися. І от, здається, Стівен Кінг якраз майстер робити якісь такі ситуації, які просто ти читаєш і думаєш: блін, а справді, як так? <laughs> Що там можна, ну, що можна робити в такій ситуації, як з цим впоратися? І кожен раз, коли я читаю анотацію до книги Стівена Кінга, я думаю, ну все, ну більше вже він не може мене вразити своєю задумкою, <laughs> зав'язкою сюжету, але ні, кожен раз ще більше і більше. Тому книга невелика, але я думаю, що вона буде така напружена, тому що тут у жінки, яка прикута наручниками, є ще якісь психічні особливості, і їй буде щось ще ввижатися, якісь будуть приходити до неї незрозумілі сутності, тому я вже заінтригована і чекаю читання цієї книги. Наступна книжечка теж потрапила до мене в дуже цікавий спосіб. Софія в інстаграм сторінка Софія Букс, вона запропонувала придбати книгу в книгарні, в якій вона працює і працювала. І ми домовилися, що вона мені надійшла книгу, яку обере сама. І вона обрала «Заблукалі в Парижі» Джейн Смайлі. І, якщо чесно, я дуже вдячна за цей вибір, тому що я не звернула б увагу на цю книгу, а вона насправді мені думається, що буде цікавою, тому що, по-перше, вона від володарки Пулітцерівської премії, а по-друге, вона нам розповідає про тварини, які заблукали в Парижі. <laughs> Я ніколи ще не читала нічого подібного, і я очікую від цієї книги, що вона буде і зворушливою, і цікавою, і якоюсь пригодницькою, і ми зрозуміємо, чому взагалі тварини блукали собі Парижем і куди вони врешті прийшли, що з ними там сталося. А наступна книга теж данина моїй любові до сюрпризів. Мені подарували на день народження сертифікат до книгарні «Є», і я не знала, що обрати <laughs> з книг з усіх своїх бажанок. І тому попросила чоловіка, він пішов в книгарню з моїм списком бажань і обрав там книгу на сертифікат. І це були книги Якова Ольги Токарчук. Я дуже рада, що саме ця книга, тому що я б, мабуть, довго відкладала ще її купівлю і її прочитання, а так вона от уже в мене на полицях, а це значить, що її шанс бути прочитаною <laughs> вже набагато виріс. Загалом з Ольгою Токарчук я ще не знайома і хочу почати з її меншої книги «Бігуни», яка вже в мене є, і потім перейти до книг Якова. І з усього, що я чула про цю книгу, то, по-перше, це те, що саме після книг Якова Нобелівський комітет присудив Ользі Токарчук Нобелівську премію з літератури. Тобто, я думаю, що це якась дійсно ґрунтовна робота письменниці. А по-друге, з усього всього, що я чула про цю книгу, мені здається, що вона мені чимось буде нагадувати Амадоку Софії Андрухович, але я можу помилятися. Якщо ви читали обидві цих книг, то напишіть, чи є щось у них схоже.
Я ж просто дивлюся на цей том і думаю, чи подужаю його цього року, чи, можливо, уже наступного. Але мені дійсно дуже цікаво познайомитися з творчістю цієї письменниці. Наступні три книжечки я купувала ще на Чорну п'ятницю. І це книги українських письменників, і не лише. По-перше, це «Хто ти такий» Артема Чеха. Я вже багато бачила оглядів на цю книгу, читала відгуків, і вона, всі кажуть, що це непроста книга, складна, на складну тему, але вона дійсно варта того, щоб бути прочитаною. І тут, наскільки я знаю, мова йде про чоловіка-ветерана афганської війни і про хлопчика, з яким він в силу обставин дружить. І те, як цей травмований чоловік впливає на юного хлопчика, і про те, які в них взагалі вибудовуються стосунки, в чому полягає їхня дружба, ми тут дізнаємося. І події ще відбуваються у 90-ті роки. Ну, мабуть, такого комбо, де б дитина спілкувалася з ветераном афганської війни та ще під час 90-х, важко пошукати. І мені дуже справді цікаво почитати. Я готова до такого, до непростої історії складної, але тим не менш хочу її прочитати. Наступна книга – це «Щось зі мною не так» Андрія Любки, і це збірка його есеїв. Загалом я у автора ще не читала жодних його художніх творів і вирішила, що <laughs> варто розпочати з збірки його есеїв. Якщо мені сподобається роздуми автора, стиль його тексту, то я буду читати і художні тексти, але я чомусь думаю, що мені сподобається. Якраз цього року я хотіла більше читати українських сучасних авторів, і от якраз Артем Чех і Андрій Любка входять якраз до списку цих авторів. І я цю книгу відкрила ознайомчий фрагмент на сайті видавництва, почала читати, і мені загалом сподобалось. А ще одна книжечка, яку я не збиралася, власне, замовляти, але це вірші, це збірка віршів поезії Катерини Калитко. І я загалом якось ніяк не звертала раніше увагу на творчість Катерини Калитко. Я знаю, що багато хто любить її вірші, але якось вони проходили повз мене. І от уже під час повномасштабної війни мені трапився її вірш. Це якийсь такий переспів авторський «Отче наш» молитви. І після того я зрозуміла, що я хочу ще почитати вірші Катерини Калитко, тим більше кажуть, що вони дуже актуальні, що вони дуже такі образні, як і більшість поезії, але вони дуже своєчасні і дуже відверті в плані почуттів. Тому я обов'язково читатиму. Наступні книжечки ще від видавництва КСД. Це, по-перше, ще поповнення Агати Крісті. І це новинка, яка вийшла у видавництва КСД, яка називається «Таємничий суперник». Я відкрила буквально початок і почала читати, і зрозуміла, що тут про катастрофу корабля Луїзітанія. І мені здалося це гарною такою зав'язкою Я не знаю, що там має відбуватися по сюжету, традиційно вже не читаю анотації до детективів Агати Крісті, але сподіваюся, що це буде цікаво і атмосферно, як завжди, у письменниці. А наступною книжечкою ще від видавництва КСД є Біллі Саммерс. Я дуже давно хотіла цю книгу. Я знаю, що тут мова буде йти про кілера, який отримує нагоду пожити під прикриттям життям звичайного письменника. І багато хто каже, що це якась нетипова річ для Стівена Кінга, але це дуже вартісна і дуже цікава написана історія. Ну, хто б сумнівався, у Стівена Кінга майже 99% це цікаві завжди історії. І це одна з книг, які написані автором за останні роки, тобто це така ще свіжа історія. Я дуже сподіваюся, що в цього року буду її читати. Наступні дві книги від видавництва КСД я якраз замовила з подачі Стівена Кінга. Насправді в цій книзі, про яку я вже казала, про письменство Стівена Кінга, хоча вона і написана автором ще у 2000 чи 99-му році, десь ось в ті часи, там у кінці книги є список романів, які вразили Стівена Кінга на той момент, на той час, коли він читав. Він взагалі ділився тим, що він там читає 60-80, здається, книг на рік, плюс-мінус, і от він обирає завжди якісь ті, які йому найбільше сподобались, чи запам'ятались, чи якось його вразили. І одна з тих книг, яка мені потрапила до уваги, це був «Орикс і Деркач» Маргарет Етвуд. І я зайшла на КСД просто подивитися, чи є ще ці книги в наявності. А це трилогія, яка називається «Мадам». І там у КСД видано було дві книги цієї трилогії, але, як часто буває, там все розкуповують. Я от зайшла подивитися і побачила, що вони за акційною ціною по 90 гривень кожна. І вирішила, що це знак, <laughs> тому що, по-перше, Стівен Кінг зазначив, що це цікава історія. По-друге, я люблю творчість Маргарет Етвуд, ну, принаймні те, що я в неї читала «Сліпий вбивця» і «Оповідь служниці» мені дуже сподобалось. Це було таке непересічне читання, тому я вирішила, що ця трилогія теж заслуговує бути прочитаною, і тим більше за такою <laughs> привабливою ціною. І я сподіваюся, що КСД довидадуть і третю книгу з цієї трилогії, з цього циклу, і я зможу прочитати історію повністю. І з того, що я знаю про цю серію, це тільки те, що це антиутопія. Більше нічого про сюжету не знаю, але знаючи підхід Маргарет Етвуд до антиутопій, думаю, що це буде не дуже привабливий <laughs> світ, ну, власне, як і у всіх антиутопіях.
Наступні книжечки мені подарувала моя подруга Альона, і я просто в шаленому була захваті, коли відкрила її подарунок, тому що це два перші томи Lore olympus. Це комікс письменниці, яка робить такий ретелінг міфа про Аїду, міфів, мабуть, правильно сказати, про Аїду і Персефону. І вона це робить в сучасному такому антуражі, тобто у нас Аїд і Персефона користуються смартфонами, переписуються у месенджерах, і якщо загалом казати, звертатися назад до міфу, то Аїд – бог смертних, бог потойбіччя, а Персефона – богиня весни. І от згідно міфу, Аїд краде Персефону до себе у підземний світ, і вона там залишається його дружиною, ув'язненою, і лише раз на рік вона виходить на поверхню, і до нас приходить усіх весна. Але тут письменниця змогла настільки осучаснити цей міф, настільки відкрити його по-іншому і дуже класно з якимись сучасними такими вайбами, що це взагалі читається, ну, як сучасний такий романтична історія, але з великою долею драматизму. І тут, окрім Аїда Персефони, замішаний весь міфологічний світ, і тут всі боги, німфи, і вони розкриті такими цікавими сюжетними поворотами, тобто якісь притаманні цим богам риси, які там знайомі там з міфами, з міфів, які ми читали ще в шкільні роки, відкриваються тут в якійсь сучасній такій обробці, і це просто, ну, неймовірна історія. Якщо ви любите ось такі пасхалки знаходити в текстах, якщо вам подобається загалом міфологія або якісь цікаві такі ретелінги, то дуже раджу звернути вашу увагу. У мене вони тут англійською, і загалом я вже зараз от читаю, вірніше перечитую перший том, тому що я його читала на webtoon, але яка насолода просто гортати ці сторінки, наскільки вони яскраві, наскільки класний стиль у художниці, і наскільки це прикольно оформлено, і англійська тут не складна, тобто я навіть з якимось там своїм дуже невисоким <laughs> рівнем знання англійської можу читати і час від часу підглядаю там якісь фрази, які вже такі з сучасного сленгу, які мені невідомі <laughs> були раніше. Ну і загалом це все на сьогодні. Пишіть у коментарях, чи читали ви щось із цих книг, які я показувала, якими були ваші останні покупки, що новенького з'явилося у вас на книжкових полицях. Я ж вам дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео. Па-па!